Товарищ младший лейтенант, товарищ сержант для сдачи экзамена по английскому языку прибыли. I am Russian policeman. Let me see you passport. How do you do? Can or hate me?
Проти них ледь не увесь світ, але вони просто несамовито навчаються, сподіваючись таки поспілкуватися із футбольними вболівальниками російсько-англійською і прийняти на власних теренах майбутній мундіаль. Свято футболу ж на українському подвір'ї розпочнеться вже за годину. Півфінал Ліги Європи, матч-відповідь Дніпро-Наполі і шанси українського клубу та українського тренера потрапити до фіналу доволі непогані. Чи перетвориться свято футболу на день української перемоги, знатимемо зовсім скоро. Добрий вечір, це підсумковий спецкор доби. Наказ на захоплення станицю Луганську бойовики атакують із реактивних градів.
Це хвостова частина від снаряду «Град». Це направляюча сама.
До двадцятого травня ватажки бойовиків нібито запланували захопити населений пункт. В українських воїнів щодо тих планів є власна думка. Їх убили тарифи, поки що лише морально.
Менше користуємося духовою шафою, менше печемо.
Українці, шоковані новими розцінками на комунальні блага, шукають варіантів, як виживати далі. дванадцятий атошний з Дніпра до столиці, аби підтримати Дніпро. Українські воїни приїхали до Києва вболівати за дніпропетровців у півфіналі Ліги Європи. Убивчі розцінки. Українці почали отримувати платіжки з новими тарифами за комуналку. Найбільше шоковані газом, що здорожчав у шість разів. Люди масово звертаються по субсидії. У відносно благополучній столиці готуються приймати до тисячі чоловік на добу. В регіонах взагалі відмовляються готувати на газових плитах, а в приватному секторі терміново утеплюють будинки. Соціальне невдоволення переростає поки що лише у невеликі пікети. Активісти вимагають відкрити інформацію, аби показати, з чого саме складаються тарифи. Що вони не прозорі, сьогодні натякав і прем'єр. Яценюк наполягає, що треба створити новий орган, який буде формувати ціну на всі комунальні послуги. Ірина Маркевич продовжить тему.
Пані Лідія отримала платіжки за квітень.
Саме більше мені за газ не сподобалось і за світ, звісно.
Світло здорожчало для неї на шістдесят гривень, а газ узагалі на сто сорок.
Ми платили за газ тридцять один вісімнадцять копійок. Ось прийшла за квітень сто сімдесят дві гривни п'ятдесят одна копійка.
Тепер, що не комунальна послуга, то розкіш, каже киянка. Від гарячої води вона взагалі відмовилася, перекрила вентиль і встановила бойлер.
Гаряча вода – це я не знаю, хто може собі дозволити. Мабуть, прийдеться і бойлер відключити, і гаряча вода на сонечку гріть, якось так.
Нині двокімнатна квартира у столиці, де прописані чотири дорослих, пані Лідії обходиться майже у тисячу гривень.
Я вчора заплатила дев'ятсот п'ятдесят гривень.
І це не враховуючи опалення, бо сезон закінчився. Тарифи, що вбивають. З таким гаслом сотня активістів вийшла під парламент. Вимагають аудиту нових тарифів.
Навіть якщо ці тарифи вони чесні, покажіть, будь ласка, людям, як вони формувалися, бо ця інформація ж від суспільства повністю закрита.
У пікетувальників запитання до Яценюка, у Яценюка до ен ка ер е. Сьогодні він натякнув, що тарифи можуть бути непрозорими, мовляв, потрібен новий орган, що формуватиме ціни на газ, електрику, опалення та інші послуги, до якого не було б запитань.
Ми прибираємо політику, а працюємо виключно фахово, щоб ні у кого ніколи не виникало сумніву про те, що ті чи інші ціни і тарифи встановлені непрозоро або без економічного обґрунтування.
Невдоволення тарифами може призвести просто до банальної несплати по рахункам. Родини, які за комунальні послуги віддають до сімдесяти відсотків свого сімейного бюджету, кажуть, що вони просто не в змозі будуть платити і змушені будуть накопичувати борги. Борги населення – цього найбільше боїться влада, тому так активно агітує за субсидії. Тільки в Києві на допомогу можуть претендувати до сорока відсотків родин.
Кількість звернень щоденно росте, росте, росте. Ми прогнозуємо, що взагалі можливий пік звернень – це тисяча звернень на день.
Олена каже, без субсидій їхня родина ніяк не зможе сплачувати рахунки. Трикімнатна квартира у Рівному тепер тягне
Більше ніж дві з половиною тисячі гривень.
за користування газовою плитою під двісті гривень. З травня норми газу змінюються з шести кубів на три. Це для кожного члена родини. Сім'я Олени збирається встановити лічильник. Безкоштовного треба чекати до дві тисячі вісімнадцятого року. Три з половиною тисячі гривень процес прискорюють. Рівнянка Олена вже звикає економити газ.
Менше користуємося духовою шафою, менше печемо різноманітних пундиків.
Так, що в нас тут прийшло?
Для них газ – це найбільший тягар, бо мешкають у своєму будинку. З новими тарифами в опалювальний сезон хоч не вмикай котел, і це у них невеличкий будинок на п'ятдесят квадратних метрів.
Якщо ми не будемо економити, то в нас вийде більше двох тисяч за газ.
Щоб економити, їм треба витратитися. Встановлюють нові вікна до осені, хочуть утеплити стіни, замінити котел.
Ну и будку надо нори тоже утеплять.
І після цього молода родина теж збирається звернутися по субсидію, бо нові тарифи, особливо на газ, що здорожчав у шестеро, їх шокувала. Ірина Маркевич, Іван Гребенюк, Олена Мацюцька, спецкор два плюс два.
Кадрові зміни. Зорян Шкіряк офіційно вільний. Кабінет міністрів прийняв його відставку з посади виконувача обов'язків голови Держслужби з надзвичайних ситуацій. Шкіряку вже підібрали заміну. Головний рятувальник країни тепер Микола Чечоткін, екс-заступник Шкіряка в Де Ес Ен Ес. До того він був директором Департаменту цивільного захисту Держслужби з надзвичайних ситуацій. Зорян Шкіряк подав у відставку у вівторок, тому передувала скандальна рятувальна операція в Непалі. Хоча сам він своє рішення піти з посади з рятувальною місією аж ніяк не пов'язує. Більше того, вважає операцію вдалою. Не при посаді відтепер і заступник міністра ем ве ес Сергій Чеботар, який подав у відставку напередодні.
За того, за того, за того, за того, що візьміть, поставте його, він не береться років і буде
Причина – теж скандал. Біля його приватного будинку в селищі Лісники побили журналістів. Серед нападників начебто був зять Чеботаря.
Я хотів би вам сказати, ні цього питання і дійсно, щоб громадськість як Одеси, так і всієї України знала, хто і як.
Сам він подібну інформацію назвав наклепом. Штурм станиці. Українські бійці, що тримають рубіж оборони навколо станиці Луганської, говорять про локальний наступ бойовиків на їхній ділянці передової. У самому населеному пункті пожвавилися диверсійні групи противника. Вони підходять до українських позицій ледь не впритул і влаштовують перестрілки в людних місцях, як це було сьогодні. Дивом ніхто не постраждав. На житлові квартали околиць селища нині впали кілька снарядів реактивних градів. Один з них поцілив у будинок пенсіонера. Чоловіка врятувало лише диво. Влучання було непрямим. Аналітики стверджують, що противник перегруповується і в районі Бахмутської траси. Туди бойовики підтягують свої бронетанкові резерви. Лише за останню добу на базу в Луганську терористи перекинули одинадцять бронемашин та самохідних гармат і ще три танки.
Половина одинадцятої нас почали провокувати, ми, звичайно, дали відсіч. Працювали з їхньої сторони ЗУшки, ПТУРи, танки, ну і А Г С. Ну, фактично ми тримали, ну, чекали до останнього, ну і відбилися.
Місце їхнього базування – військова таємниця, бо надто воно важливе для оборони напрямку. Дістатись до цих позицій можна лише на військовій техніці та у супроводі прикриття. Звідси до терміналів ДАПу найкоротша відстань. Бойовики тут стріляють щойно, українські колони починають рух. Поміж оборонців, між іншим, є і ті, хто воював безпосередньо в аеропорту. Уперше від початку війни на Сході на цю позицію нині потрапили журналісти, знімальна група Руслана Ярмолюка.
До своїх позицій біля Донецького летовища солдати їдуть на таксі. Так армійці називають свої Б М П. Це, звісно, не комфортний «Мерседес», але так безпечніше у разі обстрілу.
Страшно, опасно, но надо. Просто надо. Родина наша.
Механіки-водії для вояків, котрі їдуть напередок і за маму, і за тата, бо від них залежить, як швидко і уміло заїдуть на позиції під носом ворога. Бійці їдуть міняти своїх побратимів. Рух у колоні – це завжди ризик, особливо тут, біля Донецького аеропорту.
Як успокаиваем, молимося.
Це все успокоєння. Помолився, ліг спать. Встав, помолився і поїхав.
Десятки вирв вкривають поле. Попередку бойовики гатять з важкої артилерії. Мінометних обстрілів стало трохи менше, кажуть хлопці, але по позиціях б'ють з птурів.
Не видно, они прячутся. Стреляют, в основном П К, П К стреляет. Бывает и посылает э, С П Г, скорее всего. Ну, я не знаю, А Г С, наверное, тоже работает у них. Ну, относительно передаем подарки, они нам, мы им.
Коробочки з вояками на борту залітають на позиції. Тут на них уже чекають побратими.
Готов к трудовой обороне?
Я всегда готов.
Ці бійці дев'яносто третьої разом з десантниками боронили Донецьке летовище, а тепер утримують найближчу і найнебезпечнішу до нього позицію.
Це найближча точка до летовища. Його можна навіть побачити неозброєним оком, але, звичайно, робити це треба дуже обережно, оскільки вже за вісімсот метрів стоять передові позиції терористів. Власне, хлопці бачать термінал, але фактично той термінал, який тримався майже рік, зараз контролюють терористи.
Аеропорт як на долоні, ось злітка, ось пожежна вежа. Солдати не без суму говорять про летовище, яке вже не наше і за яке полягло стільки людей.
Великий смуток за того всього, тому що полягло дуже багато людей, і бачити їх по ту сторону, ну, не дуже приємне відчуття.
За ворогом наші вояки спостерігають двадцять чотири години на добу. Позиція дуже важлива, тому перетворили її на справжню фортецю.
Треба контролювати ситуацію завжди, спостерігати. Ніч, день, тепловізори. Працюємо, ходимо, облаштовуємо, затягуємо міні-поля. Працюємо на благо батьківщини.
Вони втомились морально, бо вже тривалий час у полях, але не фізично готові воювати. Головне, щоб там згори у столиці не заважали тим, хто тут на передовій.
Мені чомусь так здається, що керівникам в Києві краще видніше, ніж нам тут. Вони звідтам хочуть рішати, що робити нам тут. То нереально. Ти приїдь сюди, хоча одним глазком загляни, тоді можеш приймати рішення. А сидячи в Києві і віддаючи накази, що робити, як творити.
Чоловічі обійми, короткі настанови, одні до оборони, інші додому. І коробочки рушають у довгу зворотню путь.
Нормально.
Я не забудьте, что ж вы божьего человека не посадили на машину?
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, спецкор два плюс два.
Окупантів обібрали. Бійці батальйону «Донбас» поцупили просто з-під носа у бойовиків на окупованій території давно підбитий український броньовик. Водночас обстріли українських позицій у Приазов'ї терористи поновили з новою силою. З ночі до самого ранку противник майже безперервно атакував Чермалик та Широкине. В обох населених пунктах окупанти застосовували великокаліберні снаряди зі шрапнеллю. Ганна Бока із сектору М.
Ось такі вони, українські військові, вночі відстрілюються, вдень ремонтуються. Навіть у хвилини затишшя у них робота кипить.
Ремонтують водонапірну башту, її розбив снаряд. Чітко видно, прилетів із моря. Найімовірніше, кажуть вояки, ворог зайшов на баржі та поцілив уночі, адже село в тилу. Поки ворог притих, сапери, Портмок, Гюнтер і студент теж часу не гають. Нерозірвані снаряди, які прилетіли від бойовиків, готуються знешкодити. Але, кажуть, таку профілактику їм іноді заважають проводити.
Если мы уничтожаем боеприпасы, они потом будут говорить, вы провоцируете ту сторону, что якобы мы что-то стреляем по ним.
Ну, не дают на, как бы, на это добро О Б С Е. Изначально мы когда делали эвакуацию оттуда снарядов, вот этих боеприпасов не разорвавшихся, мы им подъезжали к ним, говорит: ребята, вот смотрите, чем стреляет та сторона. Вроде же как бы минские договоренности. Они, на ответ их не был таков: мы видим этот снаряд у вас в машине, мы не знаем, где вы его взяли.
Сапери ж не зважають, бо це безпека їхніх побратимів. Небезпечні снаряди знищують. Після тяжкої ночі безперервних боїв удень хвалиться успіхами й командир батальйону «Донбас». Це броньоване авто, каже, витягли буквально з-під носа у ворога. Уже на окупованій території його з місяць тому лишили побратими Азову. У ньому тоді загинув водій з позивним «Чемпіон». Сьогодні ж його притягли на свій бік.
Такие маленькие победы, они вдохновляют личный состав. Вот. И мы понимаем, что на самом деле, если бы нам разрешили, мы бы уже давно освободили эту страну.
Давно чекають наказу і рядові бійці. Сьогодні вкотре прийняли понад тридцять артобстрілів. Ворог, як за розкладом, почав стріляти по темному із усього найтяжчого.
Все, що у них є, все летіло сюди. І САУ, і танки, і, ну все. І міни сто двадцять, все.
Щоразу дають окупантам гідну відсіч. Сьогодні по той бік ворог аж не витримав. Шість разів бойовики просили український штаб про перемир'я. Забирали поранених, але знову порушували слово. Раз у раз відкривали вогонь. Тож доброволець «Гном» уже готує кулеметні стрічки на нову ніч.
Сначала начали с подствольников обстреливать.
Це ви на всіх чи це ви тільки собі?
Ну, это на меня только. <laughs> Да.
Оце все? Ганна Бок, Андрій Марченко, Станіслав Каранчук, спецкор два плюс два.
Умовне перемир'я не привід забувати про поранених, вважають волонтери. У шпиталях по всій країні досі лікуються сотні бійців. Вони, як і раніше, потребують уваги і турботи простих людей. Втім, охочих допомагати з кожним днем, на жаль, менше. Волонтерські склади порожні, кажуть ті, хто щодня допомагають воїнам. Чи насправді ситуація настільки критична і чого саме не вистачає пораненим, дізнавався Іван Воробйов.
Коридори Київського військового шпиталю майже порожні. Крім поранених і персоналу тут уже немає нікого. Киян, від яких не було відбою рік тому, поменшало відчутно.
Людей ходить, к сожалению, стало меньше. У нас госпиталь очень большой, отделений очень много. А Вот. И ребята действительно нуждаются в нашей поддержке, в нашем внимании.
Боєць дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Вадим Віджуб дістав поранення під час штурму Донецького аеропорту. Осколками міни йому перебило ноги. Багато їх застрягло і в тілі бійця. У шпиталі вже півроку. Каже, якби не волонтери, так і залишився б у самій білизні з телефоном і військовим квитком у руках. Вадим згадує, коли потрапив у шпиталь спочатку в Дніпропетровську, а потім в Києві, був вражений кількістю охочих допомогти. Сьогодні залишилася купка найстійкіших, втім на всіх хлопців їхньої уваги не вистачає.
Войну видно по волонтерам, по неравнодушным людям. На лечение мы не жалуемся. Но вот что-то сверх этого лечения, лекарства, э, коляски, костыли, какая-то одежда на сменку, ну даже тупо футболки постирать. Все это идет от волонтеров.
Волонтерка Катерина показує порожні полиці волонтерського складу. У холодильнику тут залишився тільки кефір – п'ять пакетів на двісті п'ятдесят поранених. Ще півроку тому складське приміщення було вщерть заповнено всім необхідним. Сьогодні бракує елементарного.
Найбільше не вистачає того, чим, власне, харчуються чоловіки: м'ясо, ковбаса, сир, е, сало, м'ясні нарізки, вода, цукор, кава, цигарки, поповнення мобільних операторів, побутова хімія, гігієна, таке як там бритви, пінки для гоління, станки, зубні щітки, туалетний папір.
З настанням тепла з'явилася гостра потреба в легкому спортивному одязі, кажуть волонтери. Втім, найголовніше для хлопців – людська небайдужість і розуміння.
Для нас важно понять, что мы воюем не зря. Да, есть люди, которым не все равно. То есть приходят дети со школ, приходят э, взрослые. Вот это видно, что люди, заради которых мы воюем. Даже если человек э, просто придет, просто задумается, просто помнит о том, что у нас идет война, это уже хорошо. То есть главное в этом.
Їм хочеться чути про те, що те, що вони роблять, що це необхідно для всіх, необхідно для нашого народу. Кожній людині хочеться чути багато добрих слів, і які дають їм, дають їй натхнення. Тому е, така турбота і така, мабуть, хвала, вона ніколи лишньою і зайвою ніколи не буває. Звернення такої уваги, воно піднімає і бойовий дух е, наших хворих і поранених, і допомагає їх, їхньому швидшому, швидшому одужанню.
Шпиталь забезпечує поранених необхідним лікуванням. Решта лягає на плечі волонтерів та небайдужих людей. Останніх у порівнянні з минулим роком значно поменшало, зазначає начальник військового шпиталю Анатолій Казмірчук. Волонтери закликають не забувати, перемир'я не означає закінчення війни. Щотижня до шпиталю надходять борти з новими пораненими. Їм потрібна підтримка. Іван Воробйов, Юрій Розумнюк, Андрій Сокуренко та Павло Бондаренко. Спецкор два плюс два.
Ганебний список. Генпрокуратура оприлюднює імена кримських прокурорів, проти яких порушені справи за зраду. Це сто сорок чотири прізвища кримських прокурорів, які давали присягу Україні, але тепер працюють у російських органах. Загалом таких перебіжчиків близько чотирьох сотень, і до решти справ, до решти справа також дійде, обіцяють слідчі ГПУ. Згідно зі статтею про зраду батьківщини, кримським прокурорам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. По кожному із підозрюваних, твердять слідчі, зібрані беззаперечні докази про зраду, однак на цю мить жодного із перебіжчиків навіть не заарештували.
Це всі громадяни України, які присягали на вірність українському народові, складали присягу працівника української прокуратури і не мали жодного права е, зраджувати свою батьківщину. Претендувати вони можуть тільки на е, три на чотири метри у місцях позбавлення е, і утримання е, громадян, які е, перебувають під слідством або будуть засуджені.
Складнощі перекладу. Депутат від опозиційного блоку Сергій Дунаєв на мітингу в Лисичанську назвав шахтарів, які через безробіття і безгрошів'я йдуть воювати, героями. Найперший радикал країни, пан Ляшко, одразу вирішив, що йдеться про терористичні загони так званих Д Н Р та Л Н Р, і закликав позбавити Дунаєва мандата. Той наполягає, що його просто неправильно зрозуміли. Хитросплетіння депутатських думок розплутувала Ольга Кошеленко.
Депутати-опозиціонери активно провели травневі канікули. Представник опозиційного блоку Сергій Дунаєв виступив дев'ятого травня на мітингу у Лисичанську, де розповів ветеранам Другої світової, чому нині йдуть воювати їхні земляки.
Имеют место многочисленные факты, когда шахтеры и металлурги, химики и нефтехимики, оставшиеся без работы и утратившие возможность содержать жен и детей, вынуждены идти воевать, рассчитывая получать за это хоть какие-то деньги. Да, они герои, потому что каждый день смотрят в лицо смерти, но только толкает их на это геройство нужда.
Лідер парламентських радикалів аж тепер почув ці висловлювання і з трибуни звинуватив Дунаєва у пособництві терористам.
Виправдовував терористів із Л Н Р, Д Н Р, назвав цих терористів і зрадників героями. У мене є питання до Дунаєва. Перше, вийти на цю парламентську трибуну і ще раз повторити те, що він сказав. І в мене є вимога до Генерального прокурора України невідкладно внести подання до Верховної Ради України про зняття депутатської недоторканності.
І поки Генеральна прокуратура не відреагувала, депутати-радикали пішли самі знімати недоторканність з Дунаєва.
Після нетривалої штовханини із ляшківцями депутат Дунаєв вирішив усе пояснити. Героями, стверджує, він насправді називав тих, хто воює на боці Збройних сил України.
Вы хотя бы раз выехали на боевую точку, там, где действительно есть герои, шахтеры, металлурги, нефтехимики, которые сегодня, потеряв рабочие места, служат в вооруженных силах Украины.
У своїй промові в Лисичанську Дунаєв жодного разу конкретно не говорить про терористів чи українських військових він веде мову, навіть якщо припустити, що про Збройні сили України. Виходить, українських бійців депутат Дунаєв вважає звичайними заробітчанами.
Вынуждены идти воевать, рассчитывая получать за это хоть какие-то деньги.
Колишній регіонал, а нині безпартійний депутат Євген Балицький пішов ще далі. На проросійському мітингу у Запоріжжі він у відповідь на запровадження загальноєвропейського знаку примирення «Мака» закликав до використання георгіївських стрічок, популярного символу Україні-агресорці та її маріонеткових республіках.
Это символ, который символизирует примирение, окончание Второй мировой войны, скорбь и прощение. А у меня георгиевская ленточка, потому что я еще не простил.
Як довго депутат Балицький збирається ображатися і на кого, Т С Н сьогодні з'ясувати не вдалося. Лідер президентської фракції вважає, карати за висловлювання не можна.
Якщо він говорить речі сепаратистського або антидержавного характеру, його мають карати виборці, совість, майбутні вибори. Якщо він закликає до незаконних дій, безумовно, і прокуратура.
Генеральна прокуратура на висловлювання народних депутатів наразі публічно не відреагувала. Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, Максим Шинкаренко та Андрій Хлус. Спецкор два плюс два.
Кривавий слід ен ка ве ес. Пошуковці знайшли у Карпатах масове поховання бійців УПА та цивільного населення. Йдеться про рештки близько тридцяти людей, і це найбільше поховання повстанців, яке досі знаходили на Західній Україні. Враховуючи, що цю територію тільки почали обстежувати, науковці припускають, що останків людей, розстріляних чекістами, можуть відшукати значно більше.
Цей густий сосновий ліс знаходиться лише за кілька кілометрів від гірського містечка Сколе. Ділянка близько від дороги, і тут часто відпочивають люди. Що поруч масові захоронення, досі ніхто не здогадувався, каже місцевий мешканець Владлен Мельниченко, якби не його собака.
Ну і щось було трохи розрито. І пес щось там зацікавився, почав копати. І відкопав, е, ну вже зараз я знаю, що була шинель е, з гудзиками. А далі уважно подивився, бачу якісь рештки людей.
Рештки вбитих, кажуть пошуковці, однозначно належать бійцям УПА та їхнім послідовникам. Про це свідчать речі, які вдалося знайти у могилах.
Бачимо, що череп, а зверху над черепом лежить стегнова кістка іншої людини. Під черепом лежить рука ще іншої людини. Це говорить про те, що останки тіл, які були були кинуті в цю яму, були кинуті будь-як, поспіхом.
Ями дуже мілкі, людські тіла, кажуть пошуковці, присипані тонким шаром землі, багато кісток роздроблені, а біля них кулі від радянського П П Ш, почерк який властивий саме Ен Ка Ве Ес. Поховання вбитих українців розкидані хаотично. Пошуковці уже знайшли вісім ям з рештками, але їх може бути значно більше. Сліди своїх злочинів енкаведисти ховали дуже швидко, тому скільки ще таємниць приховує цей ліс, сказати важко. Зараз фахівці ретельно досліджують ями, які вже вдалося знайти. Після цього вони розширять територію пошуку. Святослав Шеремета, який багато років очолює пошукові експедиції, зізнається, на таке масове поховання УПА пошуковці натрапили вперше.
Це одне з перших місць, де віднайдена така велика кількість. До того, безумовно, знаходилися місця поховання вояків УПА, це було декілька вояків Української повстанської армії, там десяток, а тут все ж таки є близько тридцяти, а можливо дослідження покажуть, що це може бути і більше.
Усі останки перепоховають в урочищі Альтана, де стоїть символічний пам'ятник бійцям, що загинули за волю України. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, спецкор два плюс два.
До великої прем'єри серіалу «Гвардія» на каналі два плюс два залишились лічені дні. Це перша українська художня стрічка про події на сході країни, а головне – про самопожертву та неймовірний героїзм українців. Першу серію фільму вже оцінила столична публіка. На допрем'єрний показ запросили і безпосередніх учасників подій, про які йдеться у картині. Поміж тих, хто оцінив нове українське кіно, була і знімальна група спецкору.
У Києві презентували «Гвардію» – перший український серіал про захисників вітчизни. Спільний проект телеканалу два плюс два та компанії «Президент Фільм Україна» став подією задовго до прем'єри. Адже досі ніхто з вітчизняних телевізійників не наважився художньо переосмислити на екрані переломні події в країні.
Найбільш важливе в цьому проєкті те, що він перший. Це фактично ми перегортаємо невеличку, але таку історичну подію. Ми дуже сподіваємося, що з нами підуть інші, ми також підемо. Це перша історія, художня історія про українських добровольців, які в найбільш скрутний час стали на захист батьківщини.
Головну роль у військовій драмі виконав Олексій Горбунов. Актор зіграв кадрового військового на прізвисько Дід, який перетворює цивільних на справжніх розвідників. Відомий артист впевнений, країні вкрай не вистачає патріотичного кіно.
Пацанов столько воюет. И как бы мы за год столько событий пережили, что у нас уже на десять лет есть истории для кино. Сейчас только одно: нужно собирать группы, давать молодым возможность писать, снимать и играть как артистам.
Саме ентузіазм акторів найбільше вразив режисера «Гвардії» Олексія Шапарєва. Каже, на зйомках всі без винятку викладались на всі сто.
Тема для них, для всех, она оказалась очень э, такой очень важной. Не то, что даже близкой, да, а очень важной. И каждый внутри хотел, э, ну, быть причастен к тем событиям. Понятно, что никто там, ребята на войне, мы здесь.
Ті, про кого знімали «Гвардію», стали одним із перших, хто її побачив. Хлопців з передової вже підкорили талановита гра акторів та реалізм на екрані.
Навіть побачив зразок камуфляжу, який якраз був у офіцерського корпусу на Майдані.
На початку було анонсовано, що це буде, буде чесний фільм. Поки що він виправдовує сподівання.
На телеекранах військово-патріотична драма «Гвардія» з'явиться двадцять третього травня. Всі чотири серії телефільму чекають на вас о двадцятій нуль нуль на каналі два плюс два. Єлена Федорейко, Дмитро Таненьков, спецкор два плюс два.
Буде битва. Дніпропетровський Дніпро вже за півгодини почне пробивати собі дорогу до головного матчу за цьогорічний трофей Ліги Європи. Єдина перешкода, що залишилась на шляху до мети – італійський Наполі. На столичний ен ес ка «Олімпійський» розпродали всі квитки. Напередодні команди провели відкрите тренування. Апеннінці вийшли на газон із запізненням. Водій їхнього автобуса просто заблокував у Києві. Втім, інцидент на рішучість команди не вплинув. Наполі збирається підтвердити статус найрезультативнішої команди у нинішньому євротурнірі. Дніпрянам теж впевненості не позичати. Кажуть, що знають, як зупинити суперника. Якомога менше помилятися біля власних воріт та максимально використовувати стандарти. Це дослівна цитата тренера дніпрян Мирона Маркевича. Перший матч між командами, нагадаю, завершився в нічию один один. Матч-відповідь розпочнеться о двадцять другій. Трансляція буде на каналі два плюс два. А для зручності вболівальників на стадіоні роботу столичного метро подовжили на годину. Зі сподіваннями на українську перемогу в найширшому розумінні того словосполучення. Дякую за довіру і вболіваємо. Проаналізувати найвагоміші події цього разу п'ятниці нагода буде менше, ніж за добу. На все добре і бережіть себе.